На Одещині поліцейські продовжують ліквідовувати наслідки негоди та надавати допомогу людям, які стали її заручниками. На території регіону працює 449 нарядів поліції. До правоохоронців надійшло 94 повідомлення про дорожньо-транспортні пригоди, з яких 12 із потерпілими. Втім, на щастя, загиблих та госпіталізованих немає. Служба відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області повідомляє, що на автомобільних дорогах загального користування М-15 Одеса-Рені, М-05 Київ-Одеса та М-16 Одеса-Кучурган рух відновлений для легкових транспортних засобів з організованим реверсним рухом на вузьких ділянках. Тож, шановні водії, враховуйте ситуацію на дорогах, якщо плануєте виїжджати. Будьте дуже обережними та уважними за кермом. За потреби звертайтеся до поліцейських, які ліквідовують наслідки негоди, або ж телефонуйте на спецлінію 102.